На війні загинув волинянин Микола Мельник. Відключення електромережі в Україні. Відомо, що буде у Луцьку. Ліз Трасс подала у відставку з посади прем'єра Британії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 20 жовтня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову надійшла сумна звістка з фронту. На війні з рашистами загинув наш земляк Микола Мельник. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Рожищенської міської ради. Відомо, що захисник родом з села Вишеньки пішов захищати рідну батьківщину 1 червня. Втім, на жаль, загинув під час жорстоких боїв поблизу селища Веселе на Донеччині 12 серпня. Вже 20 жовтня тіло загиблого Миколи Мельника зустріли у рідному селі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. В результаті масової атаки рашистів на критичну інфраструктуру України у всіх регіонах заявили про обмеження електропостачання. Про це офіційно повідомив Офіс президента України. Втім, на Волині ж вимкнення електроенергії буде лише для промислових об'єктів. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив депутат Луцької міської ради, директор інформаційного агентства «Конкурент» Тарас Шкітер з посиланням на Волиньобленерго. Як ідеться у дописі, на даний момент людям відключати нічого не планують. Проте і надалі потрібно мінімалізувати використання енерговитратних приладів – обігрівачів, бойлерів, електроплит, пральних машин, духовок, кондиціонерів, мікрохвильовок до 23 години. Через суперечки навколо котельні Луцька центральна районна лікарня може залишитися без опалення. В зв'язку з цією ситуацією у Підгайцівській громаді зібрали прес-конференцію. Про що там ішлось, дивіться у сюжеті. Луцька центральна районна лікарня може залишитися без опалення, а все через суперечки навколо котельні. Нагадаємо, ще з 2020 року медзаклад знаходиться у комунальній власності Підгайцівської громади, а котельня, що його обслуговує, на балансі КП «Райтеплобуд» Луцької районної ради. Після прийняття на баланс лікарні очікувалося, що разом із нею до громади перейде і котельня. Однак рішенням районної ради було не віддавати котельню, а натомість продавати тепло громаді і заробляти таким чином. У 2022 році через війну суттєво зросла вартість теплоносія. Так, якщо минулого року за тонну палети платили в середньому 7 тисяч гривень, то цього ж року ціна виросла майже удвічі і коштує до 15 тисяч гривень. Попри це, вартість гігакалорії теплової енергії держава закріпила на минулорічному рівні 3200 гривень, замість фактичного тарифу, який мав би становити 6890 гривень. І Луцька районна рада не погоджується покривати таку різницю. Отож у райраді вирішили передати котельню у тимчасове користування громади, щоб підгайці самотужки покривали різницю у тарифі. А коли ж ситуація налагодиться, знову забрати котельню в користування власного комунального підприємства. Очільник райради Олександр Омельчук каже, що це вимушений крок, адже у них немає коштів, аби покрити різницю в тарифі. У Підгайцівській ж громаді кажуть, що їх така ситуація не влаштовує, адже якщо вони і покриватимуть різницю за рахунок місцевого бюджету, то хочуть, аби котельня у перспективі перейшла на баланс громади. А днями на Фейсбук-сторінці Луцької районної ради опублікували допис, в якому керівництво Підгайцівської громади звинувачують у тому, що вони ставлять під загрозу опалювальний сезон. Мовляв, Луцька райрада передала Підгайцівській громаді у користування котельню, а громада відмовляється її приймати, ставлячи під загрозу опалювальний сезон усієї лікарні. Очільник Підгайцівської громади Юрій Семенюк каже, що сам допис дуже провокативний, адже коли котельня заробляла гроші для райради, її не передавали у користування громаді. А зараз, коли потрібно покрити різницю в тарифі, громаду просто ставлять перед фактом.
Вони надіялися, як вони пишуть в своїх, там в Фейсбуці написали, що ми там зриваємо опалення. Значить, вони просто взяли, відмовилися від своїх зобов'язань. І вони кажуть, хай бере там сільська рада, ще хто-небудь бере. Розумієте як? Тобто, коли було вигодно, вони не віддавали, вони заробляли кошти. Коли стало невигодно, вони в останні дні, бо тому що фактично, ви знаєте, 15 жовтня вже завжди по Україні було опалювальний сезон, зараз трохи його змістили на місце. Вони поставили перед фактом, ми відмовляємося. Як тут відмовляються? Як можна відмовлятися від своїх цих? І хай бере сільська рада в тимчасове користування. Тобто, оці суди, що ми зараз з ними судимося, і не тільки ми, значить, ми просили їх дати нам на постійне, згідно чинного законодавства, на постійній основі. Вони дають нам тимчасове, запропонують, тобто збитки десь будуть орієнтовно, не знаю, там до 500 тисяч, ну там можна вирахувати, значить, в місяць. Тобто, коли Воно невигодно, вони нам тимчасово віддають, а потім, коли вже все буде відрегульовано, тому що так же ж не може бути проблема у нас по цілій Україні, тоді вони знову забирають назад і знову заробляють гроші.
У свою чергу голова районної ради Олександр Омельчук каже, що передавати котельню на баланс громади закон не зобов'язує, а не робили цього, бо в райраді побоювалися, що котельня опиниться у приватних руках.
Вони хочуть постійно, щоб постійне володіння цієї котельні. Але оскільки в нас є побоювання, що ця котельня перейде в приватні руки, і в майбутньому, коли Підгайцівська громада доєднається до Луцької громади, щоб не було в нас в майбутньому колізії, що котельня є приватна, а лікарня є комунальний заклад Луцької об'єднаної громади. У нас підписаний мораторій президентом, що не можна піднімати послуги на енергопостачання. Держава не передбачила механізм компенсації. Вона це все скинули, а ви собі розбирайтеся. У нас районний бюджет виключений з бюджетного фінансування. Нам за 2 роки жодної копійки не прийшло на розвиток і на енергоносій, жодної копійки не прийшло від держави. Ми переговори вели з Підгайцівською громадою, у нас є відповідні листи, з липня місяця ведемо. Вони не готові брати на себе компенсацію по тарифу. Ми, депутатський корпус, скликали комісію, і на цій комісії дали в тимчасове користування до 1 липня 2023 року котельню, яка знаходиться в Ліпінах і в Піддубцях. Дві котельні дали за 1 гривню.
Поки суперечки тривають, на вулиці стає холодніше. Вже зараз у деяких відділеннях лікарні використовують електричні обігрівачі, адже потрібно підтримувати сталу температуру. Що буде далі та коли саме медзаклад отримає необхідне тепло, поки ж невідомо. У Ковелі з 20 жовтня розпочали опалювальний сезон. Усім споживачам громади увімкнули централізоване опалення. Про це розповів Суспільному директор підприємства «Ковель Тепло» Володимир Бойко. Тепло та гарячу воду у квартири включили згідно з рішенням виконкому Ковельської міської ради та у зв'язку із зниженням середньодобової температури зовнішнього повітря протягом 3 днів плюс 8 градусів та нижче. В медзакладах Ковеля опалення з'явилося ще 18 жовтня. Ковельське територіальне медоб'єднання має свою котельню на твердому паливі. Відтак тепло подали у дитячу лікарню та пологовий будинок. З 20 жовтня тепло отримали решту відділень. На Волині в автотрощах травмувалося двоє людей. Як повідомляють у Нацполіції області, надвечір 19 жовтня у селі Смідин, що на Старовижівщині, легковик наїхав на велосипедиста. В результаті аварії 52-річного керманича двоколісного з тілесними ушкодженнями госпіталізували до медзакладу. Як згодом з'ясували поліцейські, водій легковика, що спричинив аварію, ще й перебував п'яний за кермом.
Цього ж дня ще одна аварія сталася у Нововолинську. 20-річний керманич ВАЗу влетів у «Мерседес». Внаслідок зіткнення травмувалась пасажирка ВАЗу. 44-річну жінку з травмами забрала швидка. Відтак, за обома фактами ДТП поліцейські відкрили кримінальні провадження. Тривають слідства. На Волині батько, який не сплачував аліменти, втрапив під арешт. Як повідомляє прокуратура області, горе-батько вже двічі притягувався до кримінальної відповідальності за таке правопорушення і ось знову заборгував за утримання дітей 36 тисяч гривень. Відтак суд визнав чоловіка винним у злісному ухиленні від сплати аліментів і тепер він 5 місяців перебуватиме під арештом. Окрім того, з нього стягнуть 50 тисяч моральної шкоди на користь матері дітей. Як зазначають у прокуратурі, це не звільняє його від обов'язку сплатити також кошти на їх утримання. Військкомати на території Росії розповсюджують пам'ятки для місцевих жителів, в яких звинувачують українські спецслужби у плануванні та проведенні терористичних актів проти мирного населення. Начебто диверсанти викладають на дорогах, лавках і у кущах заміновані телефони, гаманці, планшети, і що подібним чином можуть бути заміновані навіть дитячі речі. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Як ідеться у дописі, ця страшилка – дзеркальне відображення реальних дій рашистів на тимчасово окупованих територіях України. Після звільнення там справді масово залишались різноманітні заміновані предмети, побутові прилади і дитячі іграшки, які призводили до каліцтв і навіть смертей мирного населення. Відтак, імовірно, російські спецслужби таким чином готують підґрунтя для проведення провокацій з подальшим звинуваченням України. В Україну з візитом прибув президент Швейцарії Ігнаціо Касіс. Його зустріли на залізничному вокзалі Києва. Про це Касіс написав на своїй сторінці у Твіттері. За його словами, останній раз в Україні він був ще минулого року. Ліз Трасс під час виступу на Даунінг-стріт оголосила про свою відставку з посади прем'єр-міністра Великобританії. Як повідомляє BBC, вона заявила, що, враховуючи ситуацію, не може виконати мандат, на який її обрала консервативна партія. Відтак, вибори нового прем'єр-міністра Британії відбудуться вже наступного тижня. За словами Трасс, вона зустрілась з головою комітету Гремом Бреді, під час якого домовилась про дату наступних виборів та відзначила, що очолюватиме посаду прем'єра, поки країна не обере наступника. Нагадаємо, що прем'єрка Британії Ліз Трасс оголосила про наміри подати у відставку після 6 тижнів перебування на посаді. Тим часом у ЗМІ вже шириться інформація, що за посаду прем'єр-міністра Британії знову боротиметься Борис Джонсон.
У Німеччині майже повністю згорів притулок для біженців з України. На щастя, люди не постраждали. Як повідомляють тамтешні видання, усі 14 мешканців змогли покинути заклад неушкодженими. Із трьома співробітниками також нічого не трапилося. Поліція також підтвердила, що загалом від пожежі врятували 17 людей. Правоохоронці вважають, що причиною загоряння став підпал. У день пожежі поліцейські уже відвідували це місце через графіті зі свастикою на в'їзді. Точну причину з'ясує пожежна експертиза. Одразу після пожежі мешканців переселили у інший заклад. На місці події працювали майже 120 екстрених служб і близько 20 машин швидкої допомоги. Збройні сили України ліквідували уже 66 650 окупантів. Станом на 20 жовтня українські військові також знищили 2567 танків, 1646 артилерійських систем, 5255 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Герой України Петро Дем'яник повернувся додому, на жаль, вже назавжди. Тепер він вічно боронитиме життя українців із лав небесного війська. Як повідомили на сторінці Камінь-Каширської тергромади у Фейсбуці, 20 жовтня місцеві жителі зустріли свого захисника на колінах з квітами та коридором слави. Нагадаємо, Петру Дем'янику було усього 45 років. Він до останнього подиху мужньо боронив рідну батьківщину від окупантів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На гарячу лінію проекту дзвонять сім'ї як чинних військовослужбовців РФ, так і тих чоловіків, яким незабаром має прийти повістка. Російські військові активно здаються у полон в Україні. Число тих, хто звернувся на гарячі лінії проекту «Хочу жити», вже перевищило 3000 солдатів Збройних сил Російської Федерації. Про це під час брифінгу 20 жовтня повідомив речник проекту Віталій Матвієнко. Також представник проекту «Хочу жити» повідомив, що ця ініціатива повністю себе виправдала, оскільки вона показує результат і російські військові активно здаються в полон в Україні. Крім цього, відомо, що інформація про проект широко поширюється всередині самої держави-агресора.
До нас на телефони гарячої лінії і в месенджери звертаються як і сім'ї, родичі військовослужбовців Російської Федерації, так і ще не мобілізовані, які кажуть, що там з дня на день їм прийде повістка, що нам робити, ми не хочемо воювати, ми хочемо вижити, ми заручники ситуації, ми не можемо виїхати з Росії. І в паніці були випадки і в чоловіків і сльози, це відчувалося.
Також телефонують і вже діючі військовослужбовці, які на території України знаходяться. Тобто, ну, абсолютний мікс. Абсолютний. Також як з території Російської Федерації, також дзвінки є із тимчасово окупованих територій Донецької області, Луганської області та Криму.
Загроза відновлення Збройними силами Російської Федерації наступу на Північному фронті зростає. Цього разу напрямок наступу може бути змінений на захід білорусько-українського кордону для перерізання основних логістичних артерій постачання озброєння та військової техніки України від країн-партнерів. На території Білорусі тривають заходи розгортання авіаційних підрозділів, підрозділів інших родів військ сил Збройних сил Російської Федерації на відповідних аеродромах та об'єктах військової інфраструктури. У разі прийняття противником відповідного рішення щодо відкриття так званого Другого фронту, а саме ведення наступальних дій з Республіки Білорусь, ми будемо готові до адекватної відповіді.
Свіжі фотографії із супутника свідчать, що на військовому аеродромі Зябрівка біля кордону з Україною побільшало російської техніки та військ. Про це повідомляє білоруська редакція Радіо Свобода. Видання звертає увагу, що протягом останнього місяця військовий аеродром Зябрівка під Гомелем активно змінюється. Останнім часом туди прибуло більше російської техніки та військових. Так виглядав військовий аеродром 24 серпня. А так це виглядало менше ніж через місяць, 16 жовтня. На знімках видно, що в північній частині аеродрому будуються піщані насипи. На супутниковому знімку внизу, зробленому 16 жовтня, видно, що на території аеродрому збільшилася кількість військових вантажівок, розширилася територія військового містечка, помітна наявність зенітно-ракетних комплексів. Також бачимо потяг, який прибув із пальним. Зрадник України та гауляйтер Херсонської області Кіріл Стремоусов уже не вперше дивує своєю неадекватною поведінкою. Днями він вчергове став предметом глузування. Тільки вдумайтесь, кремлівський посіпака запропонував Німеччині та Франції приєднатися до Російської Федерації та повернутися у СРСР. Про це стало відомо зі сторінки колаборанта у Telegram.
Европе предложим так же, как и Херсонской области, провести референдумы. Конечно же, присоединиться и Франции, пускай это будет Французская республика Российской Федерации, немецкая какая-то область. Ну, пожалуйста, мы всем готовы как раз вот равнозначно сохранить социальные права, дать необходимое количество газа, топлива, то есть жить, как когда-то мы жили в Советском Союзе. Только мы теперь растянемся от Тихого океана до Атлантики.
Тільки от поки Стремоусов фантазує, українські воїни впевнено просуваються вперед і вибивають ворога і колаборантів із рідної землі.
Звичайно, мінометна робота, сидимо, стріляємо, кажуть координати, ми <laughs> заряджаємо пікарди і стріляємо їм. Так то все нормально, наче, ну, не сказав би, що важко, головне навчитися.
Ну, вони лізуть групами по 30, по 40 чоловік постійно. Постійно на різному напрямку, зліва, справа, тобто вони хочуть обійти Бахмут, але ми того не дозволимо їм. В Бахмут вони не зайдуть. Будемо тримати оборону надійно. І 30 групи з 35 чоловік, їх залишилось живих тільки двоє. Деяких вони забирають, видно, якихось командири їхні, деякі забирають, деякі не забирають. Тобто, ну, це постійно там, постійно вони нападають, там ті трупи постійно оновлюються, так можна сказати. По трупам своїм вони лізуть далі. Продовжуються наступальні дії постійно, особливо вночі. Ну, ми працюємо і вночі, і днем без проблем. Тобто відпрацьовуємо, на нас розраховує дуже сильно піхота, наша піхота, тому ми працюємо постійно. Ну, наскільки я знаю, що там в основному лізуть пушечне м'ясо, це зеки. Ось, а потім вже, ну, є у них там, напевно, інструктора якісь, які навчають тих зеків. І вони постійно лізуть туди, щоб зайняти наші позиції. Ну, ми відбиваємо. В основному це дії вночі вони відбуваються.
Під Бахмутом мене вразило, що я навчився вчасно падати на землю. В 40 метрів від мене прилетів 60-та міна, або щось менше, або щось більше. Не заділо, не зацепило. Але після цього організм сам при свисті мін сам тягнеться до землі. Певні дні сильно перли. Але ж не тільки ми там працюємо. Працюють колеги з меншим калібром, працює дальня арта. Ну, тобто відчуваємо потроху, звісно.
Російська влада, ймовірно, готує інформаційне поле, щоб виправдати запланований відступ своїх військ та значні територіальні втрати на Херсонщині. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Так, командувач Збройних сил Росії в Україні генерал Сергій Суровікін повідомив у ефірі РОС-ТВ, що російське військове керівництво має ухвалити складні рішення щодо Херсонської області. Він також звинуватив Україну у начебто плануванні ударів по цивільних та житлових об'єктах Херсонської області. У цьому контексті варто пригадати і заяву кремлівського посіпаки Сальдо, який заявив, що його адміністрація має намір евакуювати мешканців західного берега Дніпра в очікуванні масштабного наступу Збройних сил України. Американські аналітики з Інституту вивчення війни вважають, що заяви Суровікіна та Сальдо є спробою створити інформаційні умови для повного відступу російських підрозділів за Дніпро.
Такий відступ призведе до того, що місто Херсон та інші території Херсонської області повернуться під контроль України. Також, на думку експертів, росіяни можуть готувати інформаційне підґрунтя для провокації на Каховській ГЕС.
20 жовтня по всій Україні будуть вводитися обмеження постачання електроенергії. Починаючи від ранку і до 23:00 необхідно мінімізувати користування електроенергією. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Прошу поставитися до цього серйозно. Це стосується жителів усіх областей країни. Якщо цього не зробити, слід готуватися до тимчасових відключень. Також в містах буде обмежене використання вуличного освітлення. Це вимушені кроки, йдеться у дописі. У Волиньобленерго з'явилася інформація, що 20 та 21 жовтня із 7:00 до 22:00 у Волинській області будуть застосовані графіки обмеження електричної енергії промислових споживачів. Також залишається необхідність для побутових споживачів із 18:00 до 23:00 мінімізувати використання енерговитратних приладів, обігрівачів, бойлерів, електроплит, пральних машин, духовок, кондиціонерів, мікрохвильовок. Просимо волинян зберігати холодний розум та спокій, не поширювати неперевірену інформацію та підтримувати один одного, йдеться у дописі.
На цьому ми завершуємо наш випуск новини. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!